Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми з вами відкриваємо ці три прекрасні коробочки Kinder Joy Дивні дива. За серіалом Netflix Kinder випустив колекцію з іграшок. Вона містить 24 іграшки, але дві, на жаль, ніяк ми з вами не змогли піймати. Ці коробочки у нас для ринку Німеччини. Кажуть, що тут вилів більше, ніж на інших заводах, які виробляють ці смаколики. Отже, сьогодні роздивимось три коробочки, чи попадеться на Will, чи ні. Тримаємо кулачки і починаємо. Ми з вами вже поступово перейшли до зими, тому кіндеріно у нас у різдвяній шапці. А ми роздивимось поближче наші коробочки. Тут маємо героїв серіалу, звісно ж, зображення іграшки, логотип Funko Pop, звісно, логотип Netflix і назва серіалу англійською мовою, ну і великий-великий Kinder Joy, який зображений на обкладинці. Ось так виглядає збоку декілька іграшок. Тут умови розіграшу одної з 500 кепок. Ще також і додаткові іграшки намальовані. І тут вказано, що є гра, можна пограти, сканувавши QR-код і грати в гру, яку нам пропонує Kinder Surprise. Отже, наша коробочка містить 4 джої. На коробочці всередині є код, який треба зареєструвати, і матимете можливість виграти одну з кепок. Але це конкурс проходить на території Німеччини. Не думаю, що в Україну буде доставлятися ці кепки. Маємо Kinder Joy з строком придатності до 14 квітня наступного року. І перший у нас S1A, а тут маємо 41S1. Ось такий звук. Вага у нас 32,96. Дуже сподіваюся, що ми піймаємо Уилла. І, на жаль, ні. Першою нам попадається Одді в додатку. Вона у нас зображена в декількох іпостасях. Ось така додаткова, як тримач для смартфону. До речі, ці іграшки одна, по-моєму, взагалі на коробку мені попалася. Тож, конкретно в моїй коробці вона була нечастою.
В інших бачила, дуже багато разів вона попадалася, а, на жаль, в моїй коробці лише один раз. Ось така додаткова іграшка. Так, вона класна, але ми шукаємо Вила. Наступне S1A. 21S1. Звуку немає. 3223. І маємо Демогоргона як додаток на олівчик. Силіконова резиночка невеличка. Ці додатки ми вже з вами купу разів бачили, вже відкрили дві коробки, але, на жаль, так і не знайшли Вила в жодному його вигляді. Ось такий додаток на олівець. Виглядає дуже класно. Враховуючи, що це додаткова іграшка, а не основна, то це, як на мене, дуже гарний варіант. Тож, шукаємо далі. G1A. Тут у нас 19S1. Ось такий стукіт. Вага 33,16. Багато деталей. І це, на жаль, знову ж таки додаток. Щось нам трошечки прибрехали стосовно великої кількості фігурок, поки я маю три додатки в цій коробці. Ні, Ненсі шикарна, я нічого не можу сказати проти. Знову ж таки, враховуючи, що це додаток для прикрашання шнурка або кабелю, деталізація вражаюча, як одягу, так і волосся. Кожне пасмо зроблено окремо, дуже гарно, але, на жаль, це не Уилл. Не з потойбіччя, не основна фігурка. І також знов S1A, щось нас тут не балують фігурками. 7S1. 3288.
І нам попадається Макс. Шнурочок. Одна фігурка з чотирьох, ну, результат, чесно кажучи, такий собі. Дуже класна фігурка Макс. Деталізація, навушнички, її косички, все на місці. Літера N, яка світиться вночі. На всіх фігурках основної колекції є літери, які світяться вночі. Трошки зелененьким підсвічує. Працює, але шукаємо далі. Отже, наступна наша коробочка. І знову ж таки тримаємо кулачки, може, нам попадеться тут Will. Хоча б одна його версія. S1A, 20S1. Ось такий стукіт. 30,74. На жаль, ні, це Лукас. Лукаса ми також бачили, дуже часто він нам попадався. Найчастіше нам попадався Стів, але Лукас також був частим героєм в наших розпаковках. Ось так. Лукас у нас з баскетбольним м'ячем, на ньому є літера R, яка світиться вночі. На майці ззаду маємо номер 8. Деталізація класна, але це не Will. Will, де ти? Ми тебе шукаємо. S1A. Тут ми маємо 35 S1. Гарний стукіт. 31,45 вага. На жаль, Стів. Також частий гість на наших розпаковках був. Тому шукаємо далі. Ось такий Стів. Іграшки шикарні. Деталізація дуже гарна. Маємо літеру G. Жовті рукавиці, наплічник. Дуже гарна якісна фігурка. Але ми шукали іншу. S1A. Тут ми маємо 28 S1. Звуку немає. 32-38 вага.
І тут знову Демогоргон. І знову, на жаль, такий самий. Тож, поки різноманіттям нас не вражає. Повторка, на жаль. Трапляється, на жаль, таке, що і в одній коробці буває повторка. Таке буває рідко, але буває. Дивлячись, в якій колекції. Ось така знову квіточка. І наступний з цієї коробки останній S1A 6S1. Ось такий звук. 32, 36. Знову ж таки, дуже схожа вага. І нас зустрічає Векна. Також додаток. Рахунок фігурок зовсім нерівний. З двох коробок лише 3 фігурки і 5 додатків. Закладка така собі. Ці фігурки, додаткові іграшки, дуже класний вигляд мають. Особливо вважаючи, що це додаток, не основна колекція, а додаток. Але все одно вони мають манюсінькі фігурочки, навіть отакі підставки для телефону. Мають манюнькі фігурки, так це, я вважаю, взагалі дуже класний додаток. Ось це додаток, ось це додаток, вони шикарні. Але не Will. І остання на сьогодні. І я думаю, що якщо не знайдемо Уилла, то більше шукати і не будемо. Відкрити 1000 кіндерів – це, звісно, класно, але не бюджетно. S1A, 25S1, звуку немає. 32,64 вага. І, на жаль, знову. Знову додаток. Щось з фігурками нам сьогодні не щастить взагалі. Знову повторочка. На жаль. S1A, 7S1. Ось такий трошки порожній звук. 32,61 вага.
І знову повторочка. Є відчуття, що ми знову відкриваємо одну і ту саму коробку. Знову Макс. І дві останні на сьогодні. І взагалі в цій колекції. 23S1, 3146. Маємо Еріку. Це також у нас додаткова іграшка. Вона яскрава, класна, але додаткова. Не Уилл. Жодного Уилла ми не піймали. Отже, сказати, що німецькі четвірки вам гарантують Уилла, ні. Вони гарантують багато повторів, які нам, в принципі, не потрібні. І остання на сьогодні G1A 34S1. Звуку майже немає, щось трошки шурхотить. 3249. І тут ми маємо Едді. Тобто ніяких уилів немає. І взагалі іграшок з основної колекції всього 4 з 12. Це дуже мало. Навіть в коробках для польського ринку чи румунського ринку їх було більше. Тобто міф не підтверджено. Можливо, в німецьких маркетах, в великих коробках, які йдуть на палету, там є багато уилів. Я не можу сперечатися з цією інформацією. Але в коробках четвірок, як пише у нас відео в Instagram і TikTok, що там уилів прям море. Прям в одній коробці ледь не 2-3 уили на коробку четвірку. Ні, інформація не підтверджена. Адже з трьох, якщо б вони були прям в дуже великій кількості, з трьох коробок нам би мав попастися хоча б один з них. Але, на жаль, ні. Висновки невтішні, уилів не знайдено жодного.
Тож, якщо ви хочете зібрати колекцію, особисто я раджу вам купити іграшку на онлайн-майданчиках і просто забути про це. Ми з вами колекцію дозбирувати не будемо, бо це буде, overprice. Пошуки колекції Дивні дива на цьому я зупиняю. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Це мені дуже допомагає просувати контент українською. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.